Хто не хотів у дитинстві бути супергероєм, володіти надзвичайними здібностями, боротися зі злом, рятувати людство? У книзі «Орден лицарів» Романа Крижанівського розповідається про шістьох сміливих кроликів, на яких попереду чекають карколомні пригоди. Найстарший із живих лицарів ордену – Мойчик Намхерл. Схиблений на стародавніх загадках і таємницях Узп. Найкращий розвідник-шпигун Рекс Стоун третій, який має англійський титул. Меланхолійний, закоханий у життя та навколишній світ Франц Лакрум. Шалений винахідник Вась, який здатний створити будь-що із нічого і тут же його знищити. Загадковий Савамура, який має здатність переміщуватись у часі. Події у книзі розвиваються дуже динамічно. Зникаючі фанатики голограми, подорожі у часі, вибухи та дракони. А ще загадкове закінчення на тлі стародавнього Єгипту, палючого піску та таємних артефактів. Вони, не вагаючись, вступають у боротьбу з древнім чудовиськом Ву, яке хотіли воскресити його фанатики. Та не все так просто. Іноді ворог стає настільки підступним, що кролики не можуть відрізнити вигадку від реальності. Щоб перемогти древнього бога, вони повинні використати усі свої здібності. І, що важливіше, діяти як одне ціле. Бо що може бути сильнішим за злагоджену роботу сміливців, які прагнуть творити добро?